Біблія, книга Повторення закону, глава шістнадцята. Додержи місяця Авіва і справиш Пасху для Господа Бога свого, бо в місяці Авіві вивів тебе Господь Бог твій з Єгипту вночі. Заколи Пасху для Господа Бога свого з худоби дрібної та з худоби великої в місці, яке вибере Господь, щоб там прибувало ім'я Його. Не будеш їсти ти при тому квашеного сім день, будеш їсти при тому опрісноки, хліб, бідування, бо в поспіху вийшов ти з єгипетського краю, щоб усі дні життя свого пам'ятати день свого виходу з єгипетського краю. І не буде бачено в тебе квашене сім день у всім краї твоїм, а з м'яса, що заколиш у жертву ввечері першого дня, ніщо не буде ночувати до ранку. Не будеш заколювати Пасху в одному з е, тих своїх місць, які Господь Бог твій дає тобі, але тільки на тому місці, яке вибере Господь Бог твій, щоб там пребувало ім'я Його. Заколиш Пасху ввечері при заході сонця у час твого виходу з Єгипту, і будеш варити, і будеш їсти на тому місці, яке вибере Господь Бог твій, а рано обернешся і підеш до наметів своїх. Шість день будеш їсти опрісноки, а сьомого дня віддання свята для Господа Бога твого не будеш робити зайняття. Сім тижнів відлічиш собі від початку праці серпа на дозрілому збіжжі, зачнеш лічити сім тижнів. І справиш свято тижнів для Господа Бога свого, і у міру добровільного дару своєї руки, що нею даси, як поблагословить тебе Господь Бог твій. І будеш радіти перед лицем Господа Бога свого ти, і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і левіт, що в брамах твоїх, і приходько, і сирота, і вдова, що серед тебе, в місті, яке вибере Господь Бог твій, щоб там пребувало ім'я Його. І будеш пам'ятати, що ти сам був рабом в Єгипті, і будеш додержувати це, і будеш виконувати ці постанови. Свято кучок буде справляти тобі сем день, коли збереш з току свого та з катки чавила свого. І будеш радіти в святі своїм ти, і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і левіт, і приходька, і сирота, і вдова, що в брамах своїх. Сім день будеш святкувати Господові Богову своєму у місті, яке вибере Господь Бог, поблагословить тебе Господь Бог твій, усім урожаї твоїм і в усякім чині рук твоїх, і ти будеш тільки радісний. Тричі на рік вся чоловіча стать буде з'являтися перед лице Господа Бога твого у місці, яке він вибере, у святого опрісноків і у свято тижнів, і в свято кучок, і ніхто не буде бачений перед лицем Господнім у порожній. Кожен принесе дар руки своєї за благословенням Господа Бога свого, щоб він дав тобі. Суддів та урядників настановиш собі в усім містах своїх, як Господь Бог твій дає тобі по племенах твоїх, і вони будуть судити народ справедливим судом. Не викривши закону, не будеш дивитись на особу і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. За справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатись, щоб жити і заволодіти краєм, що Господь Бог твій дає тобі. Не посадиш собі святого дерева, усякого дерева при жертівнику Господу Богу твого, що зробиш собі, і не поставиш собі стовпа, що ненавидить Господь Бог твій.